Традиційно передали майно для сил оборони. Загальна сума передачі трохи більше вісімнадцяти мільйонів гривень. В цих вісімнадцять мільйонів гривень входять традиційно РЕБ, Б П Л А, F P V і інше обладнання. Також виділена матеріальна допомога, знову ж таки традиційно. триста сім хмельничан сьогодні її отримують. Загальна сума матеріальної допомоги три мільйони двісті тисяч гривень. Тут в нас є дві родини загиблих, які отримують матеріальну допомогу тридцять шість тисяч гривень. вісімдесят два військових, які отримують матеріальну допомогу на лікування і реабілітацію. Загальна сума один мільйон двісті тисяч гривень. І сто сорок чотири військових, які отримують матеріальну допомогу на власні потреби. Загальна сума майже півтора мільйона гривень. Також ми сьогодні проголосували кілька проєктів рішень, пов'язаних з розвитком нашого індустріального парку Хмельницький. Зокрема, ці проекти рішень пов'язані з облаштуванням комунікацій, водовідведення, енергетика, електропостачання, газопостачання. Це чергові кроки на розвиток нашого індустріального парку, ну і дуже важливі чергові кроки.